Вітаю вас, шановні глядачі! Свою роботу в ефірі починає інформаційна програма «День». У сьогоднішньому випуску ви дізнаєтесь про таке. У Сумській області на строкову службу буде призвано 700 юнаків. Що треба знати абітурієнтам, аби не прогавити бюджетне місце? Лялькові герої книжкових романів та оповідань оселились в музеї казенного заводу «Імпульс». В Україні стартує шоста хвиля мобілізації. На засіданні колегії Шосткинської райдержадміністрації розглядалися заходи щодо організації призову мешканців району. Враховуючи результати п'ятої мобілізаційної черги, дійшли висновку, що призовна кампанія проходить на належному рівні. На строкову військову службу для Сумської області поставлено завдання призвати 700 осіб. Про це та інше детальніше розповість Олена Микитенко.
Відповідно до указу президента України з 19 червня починається шоста черга мобілізації. На засіданні колегії райдержадміністрації було підбито підсумки призову мобілізаційних ресурсів попередніх двох хвиль. У Шосткинському районі завдання четвертої хвилі було виконано на 100%, п'ятої ж – на 69%. Про це повідомив Олександр Клименко, головний спеціаліст відділу правового забезпечення мобілізаційної роботи та надзвичайних ситуацій.
Для порівняння, Шостка на 54%, а область в середньому на 51%. Поставка техніки національної економіки України. План для Шостки, для району був 2 одиниці, не поставлено жодна. Шостка теж 0, по області в середньому 13%.
На військово-лікарський огляд під час попередньої черги мобілізації прибуло 58 чоловік, з яких придатними визнано 33 чоловіки. За словами Олександра Івановича, на низькому рівні організовано оповіщення військовозобов'язаних у Клишківській, Миронівській, Ображіївській, Собичівській та Чапліївській сільрадах. Причинами невиконання завдань мобілізації п'ятої хвилі є міграційний процес як в межах району області, так і за кордон.
За межами району в середньому получають 21% військовозобов'язаних, за межами області 26%, за межами країни 25%.
Згідно постанови Кабміну, на строкову військову службу Сумщини поставили завдання призвати 700 чоловік. Шосткинський район став краще виконувати завдання по призову порівняно з містом Шостка. Так було відзначено на відеоселекторній нараді з заступником голови облдержадміністрації, зауважив Олександр Клименко. Підтвердив цю інформацію і Руслан Риков, воєнний комісар Шосткинсько-Середино-Будського об'єднаного комісаріату.
Шосткинський район, він в свою чергу дає кращі показники серед цих районів, де ми працюємо.
Що стосується призову, так і призову при мобілізації. І в цьому є значна заслуга і сільських, і селищних, голів сільських і селищної ради, і виконуючого обов'язка голови районної державної адміністрації.
Віктор Ждаміров, тимчасово виконуючий обов'язки голови райдержадміністрації, зауважив, що район майже завжди справлявся з завданням мобілізації на 100%, за винятком п'ятої черги. Проте питання очільник має і до Шосткинського військкомату.
У нас виходить, що Шосткинсько-Середино-Будський військкомат за рахунок Шосткинського району виходить не, скажімо так, на виконання 50% плану. Так? Да, сільські ради, є питання, але я їм вдячний за ту роботу, що вони роблять зараз на місцях. І ми говоримо зараз про мобілізацію, про те, що гірше спрацювали не 100%, 69, так може вже і мобілізаційний ресурс закінчується, і десь військкомат не допрацьовує. У мене є питання до медичної комісії.
Два жителі міста отримали покарання, яке виніс суд за їх ухилення від мобілізації, повідомив Артем Орач, інспектор охорони громадського порядку відділку міліції.
Кроме этого, один сейчас скрывается от следствия, проходит досудебное расследование по статье 335, это призывник. Уголовная ответственность – это следственные органы, это наша. То есть за поданням военкомата открываем криминальное провадження, расследуем, направляем в суд.
Олена Батраченко, директор департаменту фінансів облдержадміністрації, озвучила свої рекомендації для керівників району щодо якісного проведення плану мобілізації та призову.
Бажано забезпечувати і в подальшому постійне проведення нарад з керівниками правоохоронних органів та військових структур, продовжувати використовувати засоби ЗМІ, телебачення, радіо для проведення роз'яснення щодо виконання заходів мобілізації, відповідальність за ухилення від мобілізації, забезпечити транспортним засобом групу оповіщення для своєчасного оповіщення та вручення повісток. По всім випадкам відмови в отриманні повісток, виконання військово-транспортного обов'язку негайно направляти подання Шосткинському міжрайонному прокурору для притягнення винних в невиконанні указу до відповідальності.
Також на засіданні колегії розглядалось питання про зернозбиральну кампанію в районі, на яку цього року потрібно 44,5 мільйони гривень. За словами Людмили Воронець, начальника управління агропромислового розвитку, збирання зернових розпочнеться у другій декаді липня.
26 червня школярі складають останній тест ЗНО. Відтепер у переліку найважливіших проблем випускників додалась ще одна – обрати шлях, по якому вони будуть йти найближчі 5 або й більше років. Цьогорічні зміни у процес подання документів та вибору вишу Викликали ряд нових питань та складнощів у абітурієнтів. Тож з якими досягненнями юні шосткинці завершили цей навчальний рік, коли розпочнеться вступна кампанія та що треба знати, аби не прогавити бюджетне місце, розповість Ольга Хрущ.
Уже червень добігає свого кінця і літо в розпалі. Та попри це випускники не можуть зітхнути спокійно. Майже всі шкільні та вступні екзамени для них уже закінчились, попереду вступ. Наталія Сергейко, начальник управління освіти, зазначає, що досягнення майбутніх студентів є досить вдалими.
2014-2015 навчальний рік був непростим, насиченим новаціями, але досить успішним та результативним для наших учнів. Відлунали останні дзвоники, пройшли випускні вечори, на яких 28 випускників отримали золоті та срібні медалі.
Абітурієнтам залишилось зробити останній ривок та вирішити, в який вищий навчальний заклад вони хочуть вступити найбільше. Проте з деякими питаннями визначитись доволі складно, зізнається випускниця Анастасія.
Регулярно захожу на сайт УЦИЯО и пытаюсь найти там ответы на свои вопросы. Вот. Но хотелось бы, чтобы мне это пришли и <laughs> рассказали точно, потому что слухи и недоговорки всякие только мешают.
Не всі абітурієнти мають складнощі у виборі професії та ознайомленні з усіма нововведеннями цього року. Випускник повинен знати напевно, в якому вузі та на якій спеціальності він хоче навчатися найбільше, бо саме таку інформацію повинен буде представити у своїх заявах, пояснює випускник Олег.
Выбираем всего можно максимум 5 институтов, в каждом по 3 факультета. Потом эти факультеты выставляем по приоритетности. Если поступаем на один из них на бюджет, то все остальные уже отпадают.
Якщо до повної картини з приводу вступу у ВНЗ не вистачає інформації, вступники звертаються до своїх друзів, які вже навчаються у тих чи інших університетах. Також треба досконало вивчити офіційний сайт вищого навчального закладу, який ти обрав, розповідає випускник Віталій.
Насчет информации, ну, конечно, надо искать на официальных сайтах вуза, смотреть или лучше дозваниваться в сам вуз на приемную комиссию и спрашивать вам нужную информацию.
Пояснення можна отримати і в школах. Пані Сергейко наголосила, що чи не найважливішою складовою бюджетного місця є конкурсний бал, сума балів за ЗНО, середній бал атестата, оцінка за конкурс творчих або фізичних здібностей, помножені на вагові коефіцієнти.
Цей коефіцієнт буде складати 0,2, для середнього балу атестата 0,1. Для випускників, які перемогли в четвертому етапі всеукраїнських учнівських олімпіад з базових дисциплін та третього етапу конкурсу захисту Малої академії наук 0,5. І для тих, хто успішно пройшов курси при вищих навчальних закладах природничо-математичних спеціальностей, також 0,5.
Вступна кампанія 2015 року розпочнеться 10 липня і закінчиться 1 серпня о 12 годині. Навчальні заклади прийматимуть заяви від абітурієнтів у паперовій або електронній формі. Ті, хто проходить співбесіди або творчі конкурси, мають подати документи до 24 липня. Уже 2 серпня виші оприлюднять рейтинговий список рекомендованих до зарахування. Наталія Олександрівна звернула увагу на те, які сертифікати та скільки заяв можна подати цього року.
Цього року до вищих навчальних закладів будуть приймати сертифікати зовнішнього незалежного оцінювання тільки 2015 року. Як і в попередні роки, в цьому році майбутній абітурієнт може подавати заяви не більше ніж в 5 вищих навчальних закладів, не більше як на 3 спеціальності.
Спеціалісти наголошують, що не варто залишати питання без відповідей. Вичерпну інформацію ви завжди можете отримати на офіційному сайті Українського центру оцінювання якості освіти. І пам'ятайте, що не потрібно боятись запитувати.
67 героїв книжкових романів та оповідань оселились в музеї казенного заводу «Імпульс». Саме вони стали унікальними експонатами виставки «Дами епохи», автором якої є колекціонерка Лариса Павлюк-Бондарцева. Відвідувачі поринули у дитинство від такої кількості шедевральних ляльок, а цікавий конкурс від керівництва музею змусив присутніх напружити пам'ять та показати свою ерудицію. В країні літератури побував і Віталій Кузнєцов.
Кожного місяця у залі музею проходять творчі виставки. Двері цього закладу відчинені для всіх – працівників заводу, жителів мікрорайону та шосткинців, які своїми руками створюють шедеври декоративно-ужиткового мистецтва. Нинішня виставка унікальна, розповіла Ольга Дворська, директор музею казенного заводу «Імпульс».
Много всяких творческих работ. Это и вышивка, это и художественные работы, это и бисер, это и резьба по дереву. Чего уже тут только не было. И вот я решила, ну удивить уже нечем, но хотелось удивить. И решила уже коллекцию вот такую вот. Ну, сейчас вот думаю, что будут на эту коллекцию, потому что коллекция интересная, будут много идти людей. И считаю, что посещаемая будет наша выставка, потому что такого еще не было.
Автор колекції Лариса Павлюк-Бондарцева, звичайна пенсіонерка, яка 39 років віддала роботі у дитсадку, а останні 5 займалась колекціонуванням. Старший син допомагав збирати експонати, яких пані Лариса представила цілих 67. Перлиною експозиції авторка вважає найпершу ляльку Джейн Ейр, з якої все і почалось.
Я просто заинтересовалась, что из художественного произведения классика, и стала собирать дальше. Вот эта коллекция отображает именно художественное произведение классическое. Здесь есть и вот «Мастер и Маргарита», героиня Маргарита этого произведения, Анна Каренина из наших, чеховские героини.
Саме з літератури почалось творче захоплення жінки, а тому пані Лариса побажала молодому поколінню черпати натхнення з книжок.
Больше интересуйтесь тем, что люди создали раньше. Читать надо побольше, интересоваться классикой, и тогда будет и человек более развит.
Для Лариси Миколаївни це не єдине творче вподобання. В найближчому майбутньому ми можемо очікувати виставку вишиваних робіт під її авторством.
А еще я увлекаюсь вышиванием. Тоже отдыхает душа от всего на свете.
Очима 18-19 століття на відвідувачів дивилися лялькові героїні романів та оповідань з різних класичних та зарубіжних творів, авторів яких і запропонувала згадати пані Дворська. За свої знання ерудити отримали солодкі подарунки.
Идея интересная, задумка сама, что нужно было отгадать автора произведений. Ну вот, я отгадала 13, но, может быть, во времени была ограничена, поэтому могла бы и больше.
Все это знаешь, но где-то оно глубоко, настолько мы уже отвыкли, наверное, читать книги, Настолько отвыкли, да, ходить в библиотеку.
Отвыкли.
Всіх присутніх привітав Микола Цьомка, заступник директора казенного заводу «Імпульс». Він впевнений, що з кожною новою експозицією капсульчани доводять: мікрорайон не лише промисловий, а й культурний центр Шостки.
Выставка сегодняшняя заставляет не только визуально так посмотреть, а и помыслить, ну, в принципе. То есть Лариса Николаевна каждому из присутствующих сейчас, и кто подойдет потом, или кто был, заставит еще немножко там мозгами пошевелить и вспомнить то, что кто читал, персонажей вспомнить.
Відвідувачі залишились у гарному настрої, деяким хотілося швидше взяти до рук хоч одну з ляльок. Для багатьох така кількість унікальних іграшок – це дитяча мрія, перед якою навіть доросла людина не втримається.
Хочу кукол, хочу разложить вокруг и играться, конечно. Ну, у нас, у девочек, у нас это все в крови. Мы сначала играем куклами, потом играем детьми, потом куклами детей и притворяемся, что мы взрослые, а в душе мы все равно остаемся детьми. Очень красивые куклы, платья, конечно, шикарные, прически. Хочется окунуться туда, в ту эпоху, жить там, когда ходили все шикарные, красивые. Красивая коллекция, очень много трудов стоило, конечно, женщине собрать. Во-первых, во-вторых, очень много же это же денежное, материально при нынешнем времени тяжело, конечно, заниматься чем-то вот таким.
Куклы очень просто, ну, идеально повторяют персонаж, который описан в книгах, поэтому очень Очень занятного.
Огромное вам спасибо, что вы нам дали такую лекцию. Мы пошевелили мозгами, мы что-то вспомнили. Мне уже захотелось что-то перечитать, я надеюсь, девочкам тоже. Поэтому огромное вам спасибо, здоровья вам и дальнейшего пополнения вашей коллекции.
25 червня відзначається День пам'яті преподобних Петра Афонського і Онуфрія Великого. У народі цей день часто називали Петро Поворот, оскільки з Петра Афонського сонце на зиму, а літо на спеку повертає. У минулі часи було прийнято сіяти в цей день до обіду якесь біле зерно, а після обіду чорне, наприклад, гречку. Виконання цього правила гарантувало успіх. У цей день випадають великі роси. Наші пращури помітили, якщо дощ йде маленькими краплями, буде йти довго. А якою буде погода завтра, дізнаємось із синоптичного прогнозу. У Шостці похмура погода у другій половині дня відступить, але вже ввечері небо знову затягнеться хмарами. Без опадів. Температура повітря вдень становитиме плюс 28, вночі плюс 15 градусів. Вітер північний від 3 до 7 метрів на секунду. На цьому випуск інформаційної програми «День» завершено. Я прощаюся з вами до завтра і нагадаю, що наші новини ви можете переглянути на сайті Шосткинської міської ради. Бувайте!